Вітаю вас! Мене звати Руселевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог, пульмонолог, кандидатка медичних наук. двадцять років я вже працюю лікарем. Я засновниця алергологічного педіатричного центру BeHealth. І сьогодні я хочу з вами поговорити про кишкові інфекції, про ротавірус. Їх дуже багато, і це серйозна проблема, особливо у маленьких дітей, тому що перебіг може бути важкий, і ми повинні з вами знати, як це все попередити, як правильно лікувати, коли можна залишитися вдома, а коли треба негайно потрапити до лікаря. Ну що, починаємо. Ми знаємо, да, що зараз в Україні дуже багато людей відпочивали, потім повертаються з кишковою інфекцією, блювота, пронос, температура. Але кишкові інфекції, вони можуть бути вірусними і бактеріальними. І сьогодні я хочу більш уваги звернути саме на вірусні кишкові інфекції, особливо ротавірусну інфекцію, тому що від цього ми можемо захистити наших маленьких дітей. І, на жаль, навіть зараз не всі знають, що існує вакцинація, яку ми робимо діткам з шести тижнів. І в нас є Ротарікс і Ротатек. Тому, коли до нас звертаються маленькі пацієнти з батьками, ми завжди кажемо, що треба зробити вакцинацію проти ротавірусу, тому що, наприклад, Ротарікс треба закінчити до двадцяти чотирьох тижнів від народження, а Ротатек до тридцяти двох тижнів. У Ротарікса дві дози з інтервалом чотири тижні, у Ротатека три дози, але ми повинні закінчити вакцинацію, тому що дорослим ми вже цю вакцинацію не можемо робити, і діткам більше двадцяти чотирьох тижнів, тридцяти двох тижнів, в залежності, яку ми вакцинацію з вами починали робити, ми не можемо, на жаль, зробити. Тому, якщо у вас хтось з друзів має маленьку дитину і ще не зробили вакцинацію, будь ласка, звертайтеся в клініку, ми обов'язково зробимо цю вакцинацію, коли ви прийдете на плановий огляд до педіатра або сімейного лікаря. Дивіться, всі віруси, вони передаються або був контакт з водою, з повітрям. Це не тільки брудні руки, це може бути ви плавали в басейні, випили забруднену воду. І звісно, що цей вірус потрапляє в організм, і все залежить від вашої імунної системи і від імунної системи дитини, тому що це може бути просто слабкість, десь якесь урчання, метеоризм, якийсь незначний біль в животі, а може бути і блювота, і температура, і пронос. І чому ми боїмося цих вірусних кишкових інфекцій? Тому що Дуже часто і дуже швидко може розвинутися зневоднення. Тобто ми втрачаємо рідину, і організм, серце, легені, мізки не можуть працювати. Тобто детоксикаційна функція нашого організму страждає, всі ці токсини накопичуються. У нас де проблеми з мікроелементами, натрій, калій, хлор, тому ми повинні поповнювати зовні, тому що ми, у нас є блювання, у нас є пронос, ми втрачаємо багато рідини. А якщо ще це і температура, і ми ще починаємо часто дихати, і коли ми дихаємо часто, це називається тахіпноя, ми теж втрачаємо рідину, при температурі ми втрачаємо рідину, тому нам треба його поповнювати. І тут, звісно, що є спеціальні розчини для оральної регідратації, оральні О Р С, значить, називаються ці розчини. І ми їх можемо купити в аптеці, їх дуже багато різних назв, Біогай О Р С, Хумана Електроліт, Регідрон. І на кожному пакетику, да, написано дозування, тобто один пакетик на літр води або один пакетик на двісті мілілітрів води, тобто у нас є кипячена вода або очищена вода. Ми зробили цей розчин і ми починаємо пити. А, є така ситуація, коли ми не можемо пити, тому що постійна блювота, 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 і навіть якщо ми випили трохи, ми все це видаємо назад. Тому в цих випадках призначаються противоблювотні засоби. Їх дуже багато, як там, асітрон, наприклад, церукал, є в сиропах Юнінорм. Тобто є сиропи, які і ліки, які пригнічують рвотний рефлекс для того, щоб що ви випили, у вас знову позиву не було на блювоту. Але ці ліки призначає лікар, тому що вони дозуються за вагою, за віком дитини, тому обов'язково треба, якщо вже треба зупинити, це називається пароксизмальне, тобто багато разів є позиви до блювоти, і ви не можете пити, дитина не може пити, треба звернутися за допомогою в лікарню або до вашого лікаря. А якщо це нудота, нема блювоти, є просто дискомфорт, такий препарат, як смекта, да, смектин, тобто вони трохи-трохи зменшують відчуття нудоти. Але тут нам головне пити, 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 і якщо є можливість пити ці оральні розчини сольові, то ми даємо перевагу їм. І, і є норми. Наприклад, якщо це помірна блювота і помірне випорожнення, да, тобто не кожних п'ять хвилин, то ми можемо розраховувати п'ятдесят мілілітрів на кілограм на чотири години. І потрошки кожних п'ять хвилин по п'ять мілілітрів ложечка маленьким дітям навіть можна взяти з нурофена шприц і за щочку Трохи надавлювати, да, і потрошки, щоб дитина ковтала. А якщо це рясна блювота і пронос, то ми даємо сто мілілітрів на кілограм на чотири години. Буває ситуації, коли нема нічого вдома, немає аптеки, немає лікаря, ми там десь в селі, в лісі, я не знаю, де ми знаходимося, де нема можливості нічого купити, тоді вже можна самим зробити цей розчин, коли нічого нема. Просто беремо на один літр води, одну столову ложку цукру, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку соди, розмішуємо і робимо сольовий такий ізотонічний розчин для оральної регідратації вдома, якщо нічого вже нема. Але буває ситуації, коли дитина зовсім не хоче пити, тому що воно солоне на вкус, і дитина не хоче пити, тоді ми вже даємо пити, що є можливість. Якщо це дитина, звісно, що там вже більше двох років, і вона любить або чай, або компотик, або узварчик, або чай з ромашкою, щось, що дайте, що дитина любить, додайте туди трохи цукру, щоб це був солодкий розчин, і хай дитина п'є хоч щось, тому що якщо ми не будемо пити, то ми потрапимо в лікарню на крапельниці, тому що зневоднення само нікуди не зникне. І якщо ми бачимо, що вже в роті пересихає, язик сухий, губи сухі, ем, і звісно, що це вже ненормально. І обов'язково треба дивитися за діурезом, за кольором сечі, тому що е, якщо у нас нормальне зневоднення, сеча буде такого, знаєте, жовтого, блідо-блідо, жовтого солом'яного кольору, ненасичена. Треба пити. Це дуже важливо, дуже принципово. І якщо ми своєчасно не дамо рідину в організм і будемо її втрачати, то буде госпіталізація. І звісно, що дітки і дорослі, тобто це ж не тільки ротавірус, ми захистити вакцинацію можемо від ротавірусу, але є аденовіруси, є ентеровіруси, їх дуже багато різних вірусів, які будуть давати такі ж самі симптоми. Як ми робимо діагностику? Ми можемо здати експрес-тест кала, ми можемо здати П Ц Р кала на ці віруси і подивитися, який саме вірус викликаний, але лікування однаково, воно тільки симптоматичне. Тобто, якщо пароксизмальна рвота, яку ми не можемо зупинити, у нас противорвотний препарат. Якщо у нас зневоднення, а у нас буде зневоднення, якщо ми будемо мати блювоту і рідкі випорожнення, нам треба, треба постійно-постійно пити оральні розчини сольові. І тому у аптечці вдома, і коли ви подорожуєте, обов'язково вони повинні бути. І не забувайте, що головне для нас – це гігієна. Тобто, якщо ми бачимо, що хтось там вже захворів, не треба йти в цей басейн. Якщо в родині хтось захворів, нам треба окремий стакан, ложка, все мати своє.
Якщо ми п'ємо воду з пляшки, нагадую вам, що цю нельзя бутилку пити там три дні. Тобто відкрили, попили, не можна вже на наступного дня цю воду пити, треба наливати в стакан, тому що якщо це вже було в ротовій порожнині у когось, там вже куча бактерій, куча всього, ми друг другу все це переносимо. Привчайте дітей постійно мити руки, постійно мити руки після туалету, не гріз, там, не брати руки в рот, чхати в локоть. Все це і допомагає попередити вірусні інфекції. Я вам хочу сказати, що дорослі іноді хворіють так на ротавірусну інфекцію, таке зневоднення, кажу, боже мой, і ми нічим не можемо допомогти, тому що якщо вже вірус в організмі, тільки імунна система сама може з ним впоратися, ліками ми на цей вірус не можемо ніяк повлияти для того, щоб цей вірус кудись зник. Не треба приймати сорбенти, вони ніякий вірус не адсорбують, не треба приймати ніякий нерксазид, кишечний антисептик, це неправильно. Тобто ми призначаємо, коли нам треба, наприклад, є антибіотика асоційована там діарея, да, після антибіотика, ми даємо, там, наприклад, там, ентерол, да, або біагаю. Або в нас є кишкова інша інфекція, в нас є патогенні бактеріальні різні кишкові інфекції, сальмонельоз є, які там іноді нам треба лікувати антибіотиком. Але вірусні діареї, вірусні блювоти ми не лікуємо ніякими противовірусними і бактеріальними препаратами. Те, що у вас може бути в аптечці, це противоблювотний препарат, якщо вам призначив лікар, щоб він у вас був, і ви знаєте дозування. Це може бути неосмітін, тобто якась смекта, це може бути пакетики О Р С, різні будь-які бренди. Якщо дитина маленька, то може бути, щоб там церукал і осетрон, він в сиропі Юнорм, да, наприклад, там є в Україні. Але е, ліки, дозування призначає тільки лікар. Я просто хочу, щоб ви знали, що це таке. І, будь ласка, е, звертайтеся на вакцинацію, якщо є новонароджені діти. Це дуже важливо, дуже своєчасно, не треба відкладати, а погода не та, е, холодна, далеко їхати. Ні, приїжджайте, тому що поки є вакцини, треба їх робити. І в нас зараз в клініці BeHealth є ще й акція безкоштовний огляд педіатра, тому що ми хочемо максимально захистити діток і допомогти, тому що зараз такий важкий період, коли ми повинні один одному допомагати. Тому ми ваші лікарі, ми ваш медичний сімейний центр, і ми хочемо, щоб ви знали класну інформацію, ви знали, як допомогти вашим діткам і що робити, якщо вже ця кишкова інфекція трапилась в вашому житті. Дякую вам за увагу. Якщо є якісь запитання, пишіть. Ефір збережемо. І якщо будуть питання, пишіть. Завжди ваша лікарка Майя і клініка BeHealth. До зустрічі!